Життя – це безцінний дар, протягом якого ми зустрічаємо різні виклики, радості, ризики і можливості. Однак, коли людина наближається до кінця свого життя, вона починає оцінювати свої дії, рішення і досягнення. У цих роздумах часто виникають певні жалі, пов'язані з невиконаними бажаннями і нереалізованими мріями. Ось деякі з найпоширеніших речей, за якими люди найбільше жалкують в кінці свого життя. Багато людей жалкують про нереалізовані мрії і цілі, яких вони завжди планували досягти, але з різних причин не зробили цього. Це можуть бути мрії про подорожі, кар'єрні досягнення, освіту, сімейне щастя або інші особисті досягнення. Жаліючи про невиконані мрії, люди розуміють, що втратили час і можливості, які були у них раніше і яких уже немає зараз. Багато людей визнають, що витратили чимало часу на непродуктивні або незначні справи, замість того, щоб приділяти час тому, що дійсно було для них важливим. В кінці життя ніхто не пожаліє про те, що мало часу приділяв тіктоку чи перегляду серіалів, безплідним конфліктам або виплескуванню негативних емоцій у коментарях. Жалість прийде від того, що цей час можна було використати значно раціональніше. Багато людей жалкують про незгоди, розчарування або невирішені проблеми у своїх відносинах з близькими людьми. Вони розуміють, як важливо було більше часу приділяти родині, друзям і взаємному порозумінню. Усвідомлення цього може виникнути пізно, коли вже важко виправити минулі помилки. Життя повне можливостей, але часто люди не хапаються за них або не ризикують, щоб скористатися ними. В кінці життя вони можуть відчувати жаль про те, що не кидали виклики, не пробували нові речі, не відкривали для себе нові можливості.
Часто люди жалкують про втрату сміливості, щоб зробити важливі зміни у житті. Це можуть бути зміни роботи, переїзд в нове місце, припинення нездорових відносин або перегляд життєвих пріоритетів. Відсутність сміливості призводить до незадоволення життям і відчуття пропущених можливостей. Все вище сказане слугує нагадуванням для нас бути уважними до наших мрій, відносин і можливостей впродовж усього нашого життя. Вирішуючи реалізувати свої мрії, проводити час з рідними і друзями, сприймати життя як можливість для розвитку та самовдосконалення, ми зменшуємо ймовірність жаліти про ці речі в майбутньому. Нехай ці роздуми над невиконаними мріями стануть настановою для нас, щоб жити наповну, здійснювати свої бажання і бути вдячними за кожен день, який ми маємо, за кожну мить, у якій існуємо.